Здається, ми з вами вже достатньо близькі, щоб я вам розказала одну історію свого студентства. Я навіть не пам'ятаю, чи розповідала я це батькам. Я дуже хотіла виграти в лотереї багато грошей, прям розбагатіти. І декілька разів я навіть купувала квитки. І я навіть молилася над тими квитками: Господи, прошу тебе, щоб цей квиток виявився супер-супер-супер виграшним. І я просто в один момент стала багато. Я буду ділитися цими грошима з усім, з ким треба, тільки, будь ласка, дай мені виграти. Я не виграла, але я дуже міцно пережила одну штуку. Я просто внутрішньо відчула, як Господь сказав мені, що це Він хоче подбати про мене і не хоче, щоб про мене дбав випадок. Я запам'ятала ці слова, і вони багато разів мене виручали. Бог є Богом порядку. Це ми бачимо у кожній книзі Біблії від створення світу і аж до Откровення. Бог, який точно знає, що робить, і знає, як це зробити. Бог, який говорить, що кожна волосинка на нашій голові порахована і що ніяка пташка не падає на землю без відома Небесного Отця. Бог не створив людину випадково, Він створив кожного з нас з метою. І ця мета – спілкування і пізнання нашого Бога. Приповісті радять нам покладатися усім своїм серцем на Господа і не покладатися на свій розум. Щодня ми говоримо в молитві «Отче наш, нехай буде воля Твоя». Це ж ніяк не означає, що ми маємо скласти ручки і казати: ну все, якось то буде. Це і є перекладання відповідальності за своє життя на Бога, але Бог нас запрошує не до цього. Бог запрошує нас добре робити свою частину роботи, а інше зробить Він. Адже Він є над усім, що ми переживаємо. Над усім. І це Він усе контролює. Не випадок, не удача, не доля. Бог.